Клопотання старшого слідчого в особливо важливих справах Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань, підполковник Державного бюро розслідувань Мосійчука, погоджено прокурором групи прокурорів у кримінальному провадженні, начальником відділу процесуального керівництва досудового розслідування та підтримання публічного обвинувачення у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону Протасовим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до Борисова Євгена Михайловича, двадцять першого восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтями триста шістдесят вісім прим. п'ять, частини п'ятої статті чотириста сім, частини четвертої статті чотириста дев'ять Кримінального кодексу України, кримінальне провадження номер чотириста двадцять тридцять один шістсот сорок один сто нуль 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 три від двадцять шостого четвертого дві тисячі двадцять третього року задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Борисова Євгена Михайловича двадцять першого восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, громадянина України, уроженця міста Одеси, зареєстрованого за адресою міста Одеса, вулиця Фонтанська, сім, корпус один, квартира чотирнадцять, проживаючи за адресою міста Одеса, Академічний, перший тупік, десять, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк трим-, строк тримання під вартою Борисова Євгена Михайловича двадцять першого восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження визначити до десятої години шістнадцять хвилин двадцять другого дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, але не більше строку до судового розслідування. Одночасно визначити Борисова Євгена Михайловича двадцять першого восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження альтернативний запобіжний захід у вигляді застави для забезпечення виконання обов'язків, визначених Кримінальним процесуальним кодексом України у розмірі сто п'ятдесят мільйонів гривень нуль нуль копійок. Сума застави національної грошової одиниці може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок. Отримувач Т У Д С А в місті Києва, Р Г П О банку двісті шістдесят два шістдесят вісім нуль п'ятдесят дев'ять, рахунок Ю А двісті сімдесят вісім двісті один сімдесят два нуль тридцять п'ять п'ятдесят два п'ятдесят дев'ять два нуль двісті сто один двадцять п'ятдесят дев'ять. Банк одержує Державна казначейська служба України в місті Києві. М Ф О вісімсот двадцять сто сімдесят два. Застава за прізвищем ім'я по батькові, дати народження особи, яка вносить заставу згідно ухвали, назва суду, від дати ухвали, номер номер справи, внесення прізвища ім'я по батькові особи, що вносить заставу. Заставодавцем не може бути юридична особа державна або комунальна власності, або така, що фінансується з місцевого бюджету, місцевого державного бюджету, бюджету Автономної Республіки Крим, або у статутному капіталі якої є частка державної комунальної власності, або яка належить суб'єкту господарювання, що є у державній або комунальній власності. Підозрюваний або заставці мають право в будь-який момент внести заставу у розмірі, визначеному ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом дії ухвали. У разі внесення застави покласти на підозрюваного Борисова Євгена Михайловича двадцять першого восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження наступні обов'язки: не вилучатися з міста Одеси без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, прибувати до слідчого прокурора та суду за першою вимогою, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд з України. Термін дії обов'язків, покладений судом у разі внесення застави, визначити в межах строку досудового розслідування до двадцять другого дев'ятого дві тисячі двадцять третього року включно. У разі необхідності цей строк може бути продовжений за клопотанням прокурора в порядку, передбаченому статтями сто сто дев'яносто дев'ять К П К України після закінчення строку, в тому числі продовження, на який на підозрюваного обвинуваченого були покладені відповідні обов'язки, ухвала про застосування запобіжного заходу в цій частині припиняє свої дії і обов'язки скасовуються. Роз'яснити підозрюваному, що у разі внесення застави у визначеному в даній ухвалі розмір, оригінал документу з відміткою банку, який підтверджує внесення на депозитний рахунок коштів, має бути наданий уповноваженій службовій особі установи, у якій утримується підозрюваний. Після отримання та перевірки протягом одного дня документа, що підтверджує внесення застави, уповноважена службова особа установи, в якій утримується підозрюваний, негайно має здійснити розпорядження про звільнення з-під варти Борисова Євгена Михайловича двадцять першого восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження та повідомити усно і письмово слідчого прокурора у кримінальному провадженні номер шістсот два тридцять один шістсот сорок один сто три нуль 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 три від двадцять шостого четвертого дві тисячі двадцять третього року та слідчого суддю Печерського районного суду міста Києва. У разі внесення застави та з моменту звільнення підозрюваного з-під варти внаслідок внесення застави, визначеної у даній ухвалі, підозрюваний зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. З моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави підозрюваний Борисов Євген Михайлович двадцять першого восьмого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження вважається таким, до якого застосовується запобіжний захід у вигляді застави. Роз'яснити заставці обов'язок із забезпечення належної поведінки підозрюваного, обвинуваченого та його явки за викликом. У разі невиконання обов'язків заставцем, а також якщо підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду Державного бюджету України і використовується у порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. Застава, що не була звернена в дохід держави, повертається підозрюваному обвинуваченому заставодавцю після припинення дії цього запобіжного заходу. При цьому застава, внесена підозрюваним обвинуваченим, може бути повністю або частково звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень. Застава, внесена заставцем, може бути звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень тільки за його згодою. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення, а підозрюваний в цей же строк з моменту вручення йому копії даної ухвали. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо воно не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде оголошено п'ятнадцять годин тридцять хвилин двадцять восьмого сьомого дві тисячі двадцять третього року. Слідчий суддя Хайнацький, підпис. Слова зрозуміло?
Так.
До побачення. Адіо.
Ваша честь, можливо буде отримати?
Уже, уже викликали.